Хай різдвяна зірка запалить у кожному вогні вогонь надії та оптимізму, а новий рік принесе у вашу оселю бажаний мир, любов, добробут та процвітання. Щасливих різдвяних та новорічних свят. Слава Україні! Слава нації! Дорогі браття та сестри, я хочу привітати всіх з Різдвом Христовим, побажати щастя, миру, всього найкращого. І дякую вам, що ви є на цьому Божому світі. Бажаю вам щастя, миру, добробуту, всього-всього самого найкращого. Дякую, що ви є. Дякую, що ви тримаєте оборону для нас і для тих, хто на нашу. <clears throat> Дякую вам, захисники та захисниці. Слава Україні! Слава нації!